Тандем ведучих у складі Наталя Соколенко і мене звати Сергій Стуканов вирушає в інформаційний простір. Ну і говоритимемо на найактуальніші теми. Звичайно, що цей блок, найближчий блок до новин, буде присвячений темі фронту і яка зараз ситуація на різних напрямках. Поговоримо про те, що відбувається на Харківщині, де росіяни намагаються прорватися до Куп'янська. Поговоримо також про ситуацію на Курщині. Ну і, звичайно, що подивимося, кинемо огляд і на південні терени, де росіяни так само накопичують сили на Запорізькому напрямку. І з нами на зв'язку командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський. Пане Денисе, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю, студія, рад всіх чути.
Ну, найперше хотілося би, напевно, із Харківщини розпочати.
Доброго ранку.
Депутат Харківської обласної ради Олександр Скорик розповів був в етері телеканалу «Еспресо», що на Харківщині складна ситуація, тому що росіяни намагаються переправитися через річку Оскіл і, відповідно, атакувати Куп'янськ. Які у вас дані стосовно ситуації там?
Ну, з Куп'янська я тільки повернувся сьогодні вночі. Так, дійсно, ситуація там контрольована, але лівий берег Куп'янська піддається масованому удару. Лівий берег Куп'янська знаходиться трошки, якщо топографічно ви там представите, то він трошки ніж, нижче, ніж правий берег, на якому основні наші сили скопичені. І ворог намагається вийти на річку Оскіл для того, щоб там перерізати нашу логістику і взяти під контроль саме лівий берег. Тобто, щоб наш слухач розумів, що йдеться про лівий берег Куп'янська, там, де був Куп'янськ вузловий. І так вони там дійсно все питаються зрівняти з землею, там дуже активно використовуються каби, дуже активно використовуються дрони. Я не думаю, що ця задача буде так, як Путін їм поставив там, до інаугурації Трампа вийти взяти Куп'янськ, це нереально. В Куп'янську зараз знаходиться національна поліція. Для окупованих територій, там, для, для територій, які йдуть в боях, скажімо так, то головний маркер – це національна поліція, прокуратура, поки вони є, то есть все добре. Тобто, коли вже міста перетворюються на такі, як Часів Яр, там, де тільки військові, значить там вже дуже важка ситуація. Поки що є національна поліція, так маркер, я просто вам об'ясняю маркер, то значить все ще під контролем. І я вважаю, що так і залишиться. Тим більше, харківський напрямок – це не пріоритет у ворога, можна констатувати факт.
А чому думаєте, що не пріоритет саме харківський напрямок?
Харківський напрямок ми встигли в вересні двадцять другого року вигнати ворога до того, як він провів свої, провів свої псевдореферендуми, там, конституційні зміни і присвоїв у своїй конституції нашої області.
Угу.
Харківська не пішла навіть от, от в цю м'ясорубку, тому е, зараз це не пріоритет. У ворога є важливіші пріоритети, такі як Кураховський напрямок, ну, Донецький, скажімо так, Курський напрямок, Харківський зараз не відноситься до цього. Але тим паче вони проводять короткі штурмові дії на рівні взводів, А, от, от, про ту ситуацію, яку ви казали, так, дійсно, ворог там намагався увійти в Куп'янськ, це було там три тижні тому, там п'ятнадцять одиниць бронетехніки намагалися увійти, дві увійшло, але вони зразу були розмотані і весь особовий склад був знищений. Тому це, це дуже важко їм зробити, і вони не будуть цього зробити зараз масово.
Давайте перейдемо до іншого напрямку, до напрямку Запоріжжя, оскільки, ну, ми пам'ятаємо, так, що Путін, які землі він собі приписав, незаконно, звісно, але, напевно, його зусилля дійсно будуть на тому напрямку значнішими. Ну, для того, щоб, якщо будуть якісь дискусії навіть всередині країни його або назовні, щоб апелювати до тих помарок в його так званій Конституції, де йдеться, наприклад, про Запорізьку область. Отже, яка ситуація, на вашу думку, там, які там можуть бути рухи, адже чимало уваги приділяється в інформаційному простору цьому напрямку, і, наприклад, один із речників Владислав Волошин, речників Збройних сил України, ну, десь місяці, півтора місяці тому спростовував про те, що наступ ось-ось розпочнеться, що підтверджували, що дійсно накопичуються сили, і це видно, але не видно знак, що буде цей великий наступ саме на Запорізькому напрямку. Чи, на вашу думку, змінюється зараз ця ситуація?
Ну, я не можу вам казати всього не тільки тому, що я деякі речі не можу озвучити, тому що я зараз не на, не на Запорізькому напрямку і володію інформацією, звісно, тому що там багато дуже моїх друзів зараз е, знаходиться. Е, Запорізький напрямок також зараз е, виходить в рамки пріоритетних у ворога. Перш за все, у них там зараз Курський напрямок, тому що до інаугурації вони планують відвинути наші війська. А Запорізьке скупчення є, але це скупчення недостатньо для того, щоб був якийсь прорив фронту і вихід на повністю на, на цю область. Ну, недостатньо. Я б заспокоїв зараз всіх, хто перебуває у Запоріжжі і, і розуміє загрозу, яка там розкачується. Дуже багато ІПСО вкидує ворог про розширені якісь там наступальні дії, план заплановані. Це не відповідає дійсності. Ми контролюємо повністю скупчення військ, які там є. І, звісно, я сподіваюся, що після травневого скандалу з фортифікаціями Запорізький напрямок укріплений, тому що там так дійсно почали активно працювати і е, військові адміністрації, і армія почали фортифікуватися дуже ретельно на Запорізькому напрямку. Я сподіваюся, щиро сподіваюся, що ще й Т С К працює, що у них це вдалося.
Пане Денисе, дякуємо за ці заспокійливі, сказати б, ну і справді за нагадування про те, що зараз росіяни розганяють соціальними мережами, медіа, які їм підконтрольні, всілякі панічні настрої задля того, аби дестабілізувати українців і задля того, аби українці повірили і злякалися, що, мовляв, росіяни зараз здійснять повномасштабний наступ на півдні і на Запоріжжі.
Ну і поговоримо тепер, власне, про Курщину, адже ви слушно зазначили, що Путін поставив завдання до інавгурації Трампа двадцятого січня звільнити Курщину, себто вигнати Збройні сили України. Якщо звернутися до осінт спільноти Deep State, то ми можемо побачити, що росіяни змогли відбити в українських військових село Дар'їно в Суджанському районі Курської області, а також трішечки просунутися біля населеного пункту Плехово. Разом із тим, Збройні сили України дотепер утримують орієнтовно вісімсот квадратних кілометрів на Курщині, ну і ведуть успішну маневрену оборону. Які ваші дані стосовно цього напрямку, як там справи в Збройних сил України?
Ну, за місяць там дійсно змінилася ситуація, і ми виходили на оперативне оточення ворога. Там було груповання почти там, до шести тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Зараз ворог дійсно покріпив там позиції, Путіна команда, ви її вже озвучили, і плюс добавилась дивізія северокорейських військ. А нагадаю, що северокорейські війська добавились не просто в численності особового складу. Вони прибули на, для ведення бойових дій з повністю з лінійкою вооруження. Від стрілкового оружия до пушек і пушечних патронів. Ну, то есть, как бы, то есть вони повністю со всі, со всім своїм озброєнням працюють зараз проти української армії. І це дало можливість, дивізія це понад десять тисяч чоловік, це дало можливість не тільки укріпити росіян, а ще де, деяку часть російських військ передислокувати, тобто висвободити російські війська для проведення той самої ротації. Тобто вони себе, ну, укріпили в даному направленні. Я впевнений, що не вийде виконати Путіна задачі, тому що я знаю, як там хлопці, які бригади там зараз знаходяться, там дійсно знаходяться дуже боєспособні бригади, які всю війну розуміють, що таке саме важкі бої. Я думаю, це не вийде. Але якщо ми кажемо, давайте так, гіпотетично про те, що там, про те, що будуть якісь там перемовини і, і вони розпочнуться, то я вважаю, що Курський напрямок нам треба тримати до останнього, тому що це хороший обмінний фонд для того ж Енергодара. Логічно і стратегічно було б так зробити.
Енергодар, ви маєте на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Зрозуміло. Ну, ви згадали про північних корейців, і тут, напевно, варто нам поговорити і про Південну Корею. Були у нас великі сподівання на те, що і Південна Корея з, у відповідь на те, що тут у нас Збройним силам України доводиться воювати із північними корейцями, і, як ви слушно зауважили, і зброю Північної Кореї ми тепер бачимо на цих фронтах, фронтах Росії і України, то було сподівання, що Південна Корея відповідним чином відреагує, на нашу думку, і дасть нам, поставить або продасть зброї, і, відповідно, була навіть спроба української делегації на чолі з міністром оборони Рустемом Умеровим вибити цю поставку зброї. Однак відмовили, Південна Корея відмовила українській делегації, і це, чесно кажучи, от якщо роз, ну, розуміти, як готуються подібні перемовини, якщо вже погодження відбувається, що Південна Корея приймає цю офіційну делегацію з України, ну, напевно, якісь попередні розмови, попередні домовленості мали би бути. Однак ми отримали відмову. Як ви це пояснюєте? Є, звісно, офіційна версія, що законодавство, мовляв, не дозволяє Південній Кореї поставляти зброю країні, що воює, але, ну, очевидно, можна було би при бажанні придумати ці схеми. Ну, цього не сталося. На ваш погляд, що пішло не так?
Спробую вам вложитись пару хвилин і об'яснити сложну конструкцію, яка відбувається між взаємодіями України і азіатського регіону. Тобто Азія – це друга культура, це інше, інше мировоззрение. Просто так поїхати в Азію, порушити всі їх закони і попросити зброю, тим паче, розуміючи, що сімдесят років тому війна між Північною та Південною Кореєю не завершилась, туди увійшли війська ООН, і вони перекрили просто цю лінію розграничення, і у них зараз діє перемир'я, тобто не мир, перемир'я. Звісно, цю тонку конструкцію керівництво Південної Кореї дуже обережно <clears throat> не хоче порушити, тому що від введення військ, надання оружия проти північно-корейських військ навіть на території України може спровокувати війну у Південній Кореї. Це розуміємо ми. Ви сказали, повинні були бути проведені попередні перемовини. Ми навіть надавали пропозиції, вивчивши цю ситуацію з нашими американськими партнерами, як правильно провести це перемовини. У нас є спільний ворог, і це могло б зблизити ситуацію, яка відбувається між нашими країнами. Я не знаю, як були проведені <clears throat> попередні перемовини, раз була відмова. Такого просто не буває. Делегація не направляється, якщо немає запевнення тому, що буде відбутися. Але дійсно законодавство Південної Кореї не дозволяє давати країнам, що перебувають у стані війни, зброю. Тому ми пропонували перед цією поїздкою цієї делегації їхати не за зброю, акцентую вас увагу, не за зброю. У дві тисячі двадцять першому році Південна Корея перша у світі створила сили безпілотних систем. Вона Міністерство оборони вивела їх в окремий підрозділ. У них є дуже великий практичний, точніше теоретичний опит, тому що війни у них не було майже сімдесят років. Треба було їхати туди не за зброєю. Треба було їхати туди, по-перше, з представниками Південної Кореї, які багато років проживають на Україні, а такі є, голови діаспор.
І, так, і впливові бізнесмени є, так, дійсно. Угу.
Звісно, оця команда повинна була їхати. Оця команда, яка хоча б на корейській мові спілкується. По-друге, треба було, було туди їхати за іншими зовсім речами, за взаємодією. Ви думаєте, Південна Корея не розуміє, що Північна Корея і тут тренується? Розуміє, але вони не хочуть переломити оцю от тонку грань і розпочати війну в Сеулі, там шістдесят кілометрів до, до К Н Д Р.
Але треба було їхати з цими саме меседжами. Треба було їхати к їх технологічним корпораціям, к Daewoo, к Samsung, к іншим корпораціям, які займаються високотехнологічними продукціями. Треба було їхати по створенню нової бази навчання для нових режимів війни. Треба було починати з малого. Їхати не за зброєю, не надали вони зброю. Це зараз виглядає, коли у нас був, е, пам'ятаєте, е, з, з Польщі у нас був зерновий скандал, і вся наша делегація виїхала на кордон, постояла там, пофотографувалася і уїхала. Поляки навіть ним не виїхали. Ну от оце от провальна е, наша от така от взаємодія з іншими країнами. Але зараз вона критично провальна. Ми повинні були повернутися щонайменш з меморандумом, з меморандумом о взаємодії наших сил безпілотних систем, хоча б на навчальному рівні, хоча б на, для надсилання сюди не бойових генералів, а хоча б для надсилання сюди експертів, які б змогли розумітися на тому, як проводиться зараз сучасна війна, на тому, як для консультаційних дій з, відносно бійців Північної Кореї, Південної, да, Північної Кореї, вибачаюсь. Тобто, якщо цього ми не зробили, а якою зброєю ми можемо говорити? А зараз ця місія провальна. Я вважаю, ну, я вважаю, після, після такої місії, ну, міністр оборони просто повинен сказати, честь маю і уйти, ну, тому що це, це провал на вищому рівні.
Ну і, пане Денисе, також хотілося би обговорити непросте питання, яке зараз дискутується з подачі наших американських партнерів, а саме адміністрації Джо Байдена. Знову актуалізувалася тема зниження призовного віку в Україні, мобілізаційного віку. Пам'ятаємо про те, що цього року в нас було вже знижено на один крок мобілізаційний вік до двадцяти п'яти років з двадцяти семи. Але от американці закликають знизити до вісімнадцяти років задля того, аби провести додаткову мобілізацію і посилити наші резерви, яких, на думку американців, зараз українцям бракує. Водночас в Києві відповіли Америці, зробив це Дмитро Литвин, радник президента України, який сказав про те, що зараз не стоїть питання про додаткову мобілізацію, тому що наші партнери невчасно і з запізненням надають нам зброю. Ну і, відповідно, ми неповною мірою навіть можемо озброїти тих мобілізованих, яких станом на зараз маємо. Якої ви думки про цю дискусію? Чи вважаєте ви, що Україні справді пасувало би, належало би зараз знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, чи такої потреби немає?
Опять-таки, у нас провалена комунікація між е, керівництвом Збройних сил, владою та суспільством.
Во-первых, почитайте зараз, що написав по цьому поводу Джей Ді Венс, це майбутній віце-президент США. Він в своєму твіттері написав вчора чи позавчора, по-моєму, що те, що каже адміністрація Байдена, що хтось давить на Україну, це не відповідає дійсності. Я б зараз прислухався вже к новій адміністрації, які, як мінімум, к словам віце-президента США. Ніхто не давить на Україну, щоб були мобілізаційні роки знижені до вісімнадцяти років. Відносно самих вісімнадцяти, двадцяти трьох, двадцяти п'яти років. Ну, по-перше, дуже багато хлопців двадцять три двадцять чотири роки з нами воюють добровільно. Прийшли з самого початку війни воюють. Хтось двадцять три двадцять чотири роки з нами прийшли як допомагати. Хтось в штабу, хтось повар. І таких дуже багато людей з нами є. Я вже казав про те, як я відношусь до вісімнадцяти двадцяти чотирьох роки мобілізованих. Це не повинен бути закон про мобілізацію в класичному розумінні, як ми це кажемо. Тому що зараз у нас суспільство розуміється інакше на цих, на, на цих подіях. Це повинен бути якийсь спецзакон, спецконтракт, у якому вісімнадцяти-двадцятитрьохрічні хлопці можуть долучитися до сил оборони з можливістю розірвати контракт, наприклад, через шість місяців, але виключно на посади, зв'язані з кібербезпекою, зв'язані з дронами і військами, зв'язані з сучасними технологіями. Тобто, приоткрою вам занавіс. Сьогодні ми маємо можливість, вже маємо можливість, будучи у вас в студії, сидя у вас в студії, взяв в руки кофе, вийти на бойове чергування, одеть спеціальні окуляри і внести бойове чергування у Вовчанську, або в Покровську, або навіть у Курську. Ці технології зараз є. Самі круті пілоти, як показала практика, це геймери. Геймери – це саме вісімнадцять-двадцять років, двадцять три роки, це саме круті хлопці. Коли ви одягаєте, от там, навіть я собі там старим не вважаю, але коли я одягаю три де-окуляри і полчаса в них літаю, у мене починається головокружение. Ну, а представьте, там п'ятдесят років хто. А молоді хлопці можуть по три часа виконувати бойові завдання в, в, в цих от окулярах. Тобто сьогодні ми маємо залучати цих людей, надавати їм грошову винагороду, надавати їм якісь державні нагороди за те, що вони виконують бойові завдання, знаходячись вдома у Львові. Або навіть ті, хто виїхав в Германію.
Пане Денисе, ви знаєте, я, я перепрошую, мені здається, можливо, американські партнери саме це і мали на увазі. Я колись бачила документальний фільм про те, як Пентагон рекрутує переможців оцих геймерських змагань до своїх лав. І мова йде навіть про те, що якщо шістнадцять років переможцю якоїсь геймерського якогось чемпіонату, то його в шістнадцять років і запрошують до співпраці з Пентагоном саме для отих цілей, про які ви зараз говорите. Але, правда, у нас не докомунікована ця історія чомусь. Але
І от я вам зараз поясню, вам вже зрозуміло, чому не можна так виходити до суспільства і об'ясняти.
так?
А не дай Боже, хтось, якийсь там сумасшедший командир рішить цього двадцятирічного хлопця направити кудись там в штурмову, в штурмовий підрозділ, він має право розірвати контракт і вийти, тому що йому не достигло ще двадцять п'ять років.
Угу.
Все, зробіть це, зробіть це як спецзакон, як спецконтракт. І я, ви навіть не розумієте, скільки молодих хлопців захотять приєднатися до сил оборони. Для них це буде якийсь сталкер.
А наскільки це для Збройних сил України тепер важливо, опишіть масштаб цієї потреби?
Масштаб просто незамінімий. От ми зараз, у нас тільки декілька бригад, які мають технічне забезпечення, грошову матеріальну допомогу та креативних командирів. Наприклад, вам приведу Хартію, тринадцяту бригаду Хартію.
Угу.
І я от при спілкуванні з комбригом розумів, про що вони вообще думають. Вони думають, як убрати з КСПшек людей, щоб вони не загинали, поставити дистанційні турелі з захватом цілі, з іскусственним інтелектом. Вони це зараз роблять, тому що вони порозуміють, що краще турель нехай за двісті тисяч доларів взорветься там, чим одна людина загине. Тому ми зараз повинні бути технологічними. Ми повинні просити молодих людей віком до двадцяти трьох років приєднатися до сил оборони.
Пане Денисе, але все-таки хотілося б уточнити так, щоб не було розбіжностей. А Сполучені Штати Америки, адміністрація Байдена, про який тип мобілізації їм ідеться? Саме про те, що ви говорите, обмежена мобілізація з можливістю розірвання угоди, чи вони хочуть, щоб Україна, ну або закликають Україну все-таки поширити мобілізацію з вісімнадцяти років на тих самих засадах, на яких мобілізуються і старші люди?
Я бы американцам ответил не так трошки. Я бы американцам ответил: уважаемые наши партнеры, спам'ятайте тисяча дев'ятсот сімдесят третій рок, як ви, рік, як ви виходили з В'єтнама, коли ваші матері почали бунт в Сполучених Штатах, тому що почали загинати їх діти, вісімнадцяти-двадцятирічні. І саме тому американські війська вийшли з В'єтнаму у сімдесят третьому році, саме через те, що вісімнадцяти-двадцятирічні діти почали загинати. Тому пускай нехай свою історію спомнять, а потім кажуть, кого коли нам направляти. Я не знаю, чи володіє адміністрація Байдена такими самими знання, як я вам зараз сказав. Сподіваюсь, володіє, тому що у нас дуже багато було представників Пентагону, дуже багато було представників спецслужб Сполучених Штатів. Ми з ними спілкувалися, ми їх з ними виїжджали на КСПшки і працювали зараз разом з ними по силами безпілотних систем на наших підрозділах. Вони цю конструкцію нам допомагали писати. Цю конструкцію, то, що я вам зараз сказав, ми подавали в докладах на міністра оборони, на головкома, на всіх. Нас, ну, от, от чують, якщо завдяки от вам, е, журналістам, нас чують, то те, повірте, якщо я про це кажу публічно, значить десь півроку я про це кажу вже не публічно в бумагах. Е, чому у нас так відбувається, я не розумію. Чому у нас провалена комунікація з суспільством, я не розумію. Але адміністрація Байдена е, Вже слушайте, що пише майбутня адміністрація. А Ді Венс сказав, що такого давлення нема.
Дякуємо, пане Яросла... пане Денисе, за участь в нашій програмі і за меседжі, які ви озвучили. Командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський був в етері Українського радіо. Ми обговорювали поточну ситуацію на різних напрямках нашого російсько-українського фронту, де ми протистоїмо російській агресії. Ну і поговорили також про непросте питання мобілізації, ну і дискусії стосовно пониження мобілізаційного віку. Пан Денис висловив досить цікаві і слушні пропозиції щодо спеціального закону, який би дозволив долучатися до Збройних сил України молодим хлопцям, але із можливістю розірвання угоди, якщо їхні права будуть порушуватися.